Ясний розум після 70 – секрети, які працюють. Друзі, чи бувало, що ви дивитесь на знайому людину, а ім'я ніяк не згадаєте? Це не просто незручно, а й лячно, ніби шматочок вашого життя зник. Спочатку забуваєте, куди поклали ключі, потім, що хотіли купити, а одного дня не можете пригадати, коли в онука день народження. У цей момент здається, що втрачаєте не просто пам'ять, а зв'язок із собою, рідними, світом. Але ось що важливо, це не вирок. Більшість ігнорують перші дзвіночки, думаючи, вік, що поробиш. Та це не так. Є прості, науково підтверджені дії, які ви можете почати вже сьогодні, щоб зберегти ясний розум навіть після 70. Ми розкриємо 5 потужних звичок, які шокують лікарів і повернуть ваш мозок до життя. Залишайтесь до кінця, остання звичка змінить усе. Перше. Гравітаційний удар, рух, що оживляє мозок. Ви уявляєте, що просте струшування може врятувати вашу пам'ять? Пан Олександр Мікулін, відомий інженер і винахідник, у 50 років почув від лікарів: серце слабке, пам'ять слабшає, довго не протягнете. Але він не здався і вигадав гравітаційний удар: стаєте на носки, різко опускаєтесь на п'яти, і все. 30 секунд двічі на день, і кров знову ганяє по судинах, особливо в мозку. Дослідження показують, що такі рухи покращують кровообіг у мозку на 15%, а це кисень і поживні речовини для нейронів. Історія пані Галини, їй 77 років, скаржилася, що забуває, де припаркувала велосипед. Дочка порадила їй спробувати гравітаційний удар. Через 2 тижні Галина радісно зателефонувала: я згадала, де лежать наші старі альбоми, які шукала півроку. Вона робить вправу щоранку і вечір, як ритуал перед чаєм. А пан Василь, 74 роки, відчував, що голова туманна. Побачивши відео про вправу, він почав її робити біля кухонного столу. За місяць він не лише став чіткіше думати, а й згадав рецепт пирога, який готувала його мама. Це як розбудити мозок. Сміється він. Чому ж це працює? З віком кров застоюється, якщо ми багато сидимо. Мозок не доїдає, нейрони голодують, і ви забуваєте просте. Гравітаційний удар – це як струсити пил із килима, кров рухається, мозок оживає. Сьогодні зробіть 30 гравітаційних ударів, 15 уранці, 15 увечері. Ставайте на носки, опускайтесь різко, але м'яко.
Якщо важко стояти, тримайтесь за стілець. Це займе хвилину, але мозок скаже дякую. Ви спитаєте, а якщо у мене проблеми з ногами? Якщо важко стояти, робіть вправу сидячи, піднімайте п'яти і різко опускайте. Головне – рух. Порадьтесь із лікарем, якщо є сумніви, але зазвичай це безпечно. Просто задумайтесь, як часто ви даєте своєму мозку прокинутися. Може, ви весь день у кріслі. Напишіть у коментарях «рушу», якщо готові спробувати цю вправу. Ваш мозок уже чекає. Друге, женьшень – природне паливо для розуму. Пан Олександр вірив, що мозок потребує не лише руху, а й правильного пального. Його секрет – женьшень, рослина, яку в Китаї називають коренем життя. Вона посилює кровообіг, насичує мозок киснем і тримає розум гострим. Дослідження показують, що женьшень покращує концентрацію на 20% у людей після 60. Приклад пана Івана, 74 роки, щоранку почувався, ніби у тумані. Лікар порадив настоянку женьшеню, 20 крапель за півгодини до сніданку. Через 2 тижні Іван знову розгадував кросворди і запам'ятав імена всіх нових сусідів. «Мій мозок прокинувся», – каже він. А ось пані Софія, якій 78 років, боялася, що забуде важливі дати. Вона почала пити чай із женьшенем, пакетики з аптеки. За місяць вона згадала, як звали її першу вчительку, і почала читати романи. Це як повернути молодість. Сміється вона. Чому працює це? Женьшень – адаптоген, який знижує стрес і живить мозок. Але важливо, не пийте його ввечері, якщо маєте високий тиск, і робіть перерву після 3 тижнів, щоб не було звикання. Дійте. Завтра ж купіть у аптеці настоянку женьшеню або чай. Почніть із 10 крапель або одного пакетика вранці. Запишіть, як почуваєтеся через тиждень. Якщо женьшень не для вас, спробуйте чай із ромашки, він теж заспокоює мозок. І знову можливе питання, а якщо я не люблю трави, то я що женьшень не смакує, замініть його на продукти, багаті на антиоксиданти, чорницю чи волоські горіхи. Вони теж живлять мозок, але м'яко. Завжди питайте лікаря, якщо є хронічні хвороби. Подумайте зараз, що ви даєте своєму мозку щодня.
Каву і телевізор чи щось, що його живить? Напишіть у коментарях, чи пробували женьшень і що змінилось. Ваш досвід надихає інших. Третє. Пам'ять у ложці, мед і селера. Хто б подумав, що на вашій кухні ховається секрет ясного розуму? Пан Олексій відкрив, що суміш меду і селери творить дива. Мед – природний антиоксидант, захищає нейрони, а селера відновлює зв'язки в мозку. Доведено, що мед покращує пам'ять на 10%, якщо їсти його щодня. Доказових історій багато, наприклад, пані Марія в свої 80 років забувала, що купила в магазині. Внучка порадила напій: дрібно нарізати 10 см кореня селери, додати 2 ложки меду, залити теплою водою, настояти 2 години. Марія пила склянку щодня і через тиждень згадала ім'я вчительки з дитинства. Це магія. Сміється вона. А пан Степан, 76 років, не міг запам'ятати номери телефонів. Він почав пити мед із селерою перед сніданком. За 2 тижні він згадав, як готувати борщ за рецептом дружини, і навіть записав його. Мій мозок оживає, каже він. Як це працює? Мед бореться зі старінням клітин, а селера покращує концентрацію. Разом вони, як паливо для нейронів. Починайте діяти вже сьогодні, зробіть напій, наріжте 5 см селери, змішайте з ложкою меду, залийте склянкою теплої води. Пийте раз на день тиждень і запишіть, що змінилось у пам'яті. А якщо я не люблю селеру? Замініть селеру на моркву, вона теж корисна для мозку. Або їжте ложку меду з горіхами. Головне – регулярність. Задумайтесь, чи даєте ви своєму мозку їжу щодня. Напишіть у коментарях пам'ять у ложці, якщо спробуєте цей рецепт. Ваші історії гріють серце. Четверте. Осанка – ключ до ясного розуму. Сутулість – це не просто звичка, а ворог вашої пам'яті. Коли ви горбитесь, судини в шиї і спині перетискаються, мозок недоотримує кров і кисень. Лікарями доведено, що вірна осанка покращує кровообіг до мозку на 20%. Пан Олександр радив прості рухи: піднімати руки вгору, ходити з книгою на голові чи просто тримати спину рівно. Пан Михайло, 73 роки, помітив, що після сидіння в кріслі голова туманна. Він почав щоранку робити вправу, стояв із книгою на голові хвилину. Через 3 тижні він не лише виправ осанку, а й згадав, як вирішувати шахові задачі. Я знову чітко думаю, Каже він. А пані Наталя, 79 років, скаржилася на забудькуватість. Вона почала витягувати руки вгору 10 разів щодня. За місяць вона краще спала і згадала, де сховала улюблені сережки. Осанка – це молодість. Сміється вона. Чому це працює? Рівна спина – це вільний шлях для крові до мозку. Без кисню нейрони засинають, і пам'ять слабшає. Щодо початку ваших дій, то вже сьогодні спробуйте ходити з книгою на голові хвилину, уранці й увечері. Або просто піднімайте руки вгору 10 разів, тримаючи спину рівно. Запишіть, як почуваєтеся. А якщо у вас болить спина, почніть із легкого, сидячи, витягуйте плечі назад 5 разів. Якщо є біль, порадьтесь із лікарем, але зазвичай це безпечно. А в цей час подумайте, як сидите ви зараз. Спина рівна чи горбиться? Напишіть у коментарях, чи спробуєте вправу для осанки. Ваш мозок уже готовий дякувати. П'яте. Тренуй мозок, щоб не втратити. Мозок, як м'язи, не тренуєш, слабшає. Пан Олександр казав, перестанеш учитися, розум гасне. Він щодня запам'ятовував вірші чи вирішував задачі, і в 75 міг розповідати про свої винаходи годинами. Науковці довели, що щоденні розумові вправи знижують ризик деменції на 25%. Візьмемо пані Лідію, 82 роки, після виходу на пенсію, перестала читати, і пам'ять погіршилася. Вона почала щовечора згадувати 5 подій дня, що їла, з ким говорила. Через місяць вона написала спогади про дитинство. «Мій мозок засвітився», – каже вона. Її сусід, пан Роман, 75 років, забував імена онуків. Він почав учити по 5 нових слів щодня. За 2 місяці він згадав, як грати в шахи, і переміг онука. «Я знову живий», – сміється він. І ось як це працює: нові завдання створюють нейронні зв'язки, мозок оновлюється. Без тренувань він засипає, і пам'ять тьмяніє. Починайте практикувати вже сьогодні ввечері, згадайте 5 речей, які ви робили впродовж дня: розмова, новина, рецепт. Запишіть їх. Робіть це тиждень і подивіться, як пам'ять оживає. А якщо вас втомлює навчання, то не треба складного. Читайте газету, готуйте новий рецепт чи слухайте радіо і переказуйте. Головне, мозок має працювати. А взагалі, задумайтесь, коли ви востаннє вчили щось нове. Напишіть у коментарях «Треную мозок», якщо готові почати.
Ваш розум чекає на виклик. Висновок: ваш мозок може сяяти. Друзі, пам'ять – це не просто слова чи дати, це ваші історії, ваші рідні, ваше життя. Кожен забутий момент – це ніби втрачений шматочок пазла, який робить вас собою. Але ви щойно дізналися 5 простих звичок, які повертають мозок до життя: гравітаційний удар, женьшень, мед із селерою, осанка і тренування розуму. Це не магія, це сила вашого вибору. Уявіть, як через місяць ви легко згадуєте імена сусідів, улюблені пісні, дитячі пригоди. Рідні дивляться на вас із захватом, ти як у молодості, такий живий. А головне, ви самі відчуваєте, що ваш розум сяє, як сонце влітку. Не чекайте завтра, не відкладайте на потім. Ваш мозок – це скарб, і він чекає, щоб ви про нього подбали. Почніть із малого, зробіть 30 ударів п'ятами просто зараз, виправте осанку, сидячи за столом, чи згадайте 5 моментів цього дня перед сном. Кожен крок – це подарунок собі, це шанс прожити кожен день із радістю і ясністю. Ви заслуговуєте бути собою, яскравими, живими і з пам'яттю, яка зберігає кожен теплий спогад. Що вас надихнуло найбільше? Гравітаційний удар, медовий напій чи тренування мозку? Напишіть у коментарях число 2, якщо ці звички вас запалили, і розкажіть, що спробуєте першим. А може, у вас є своя історія, як ви повернули пам'ять до життя. Пишіть, ваші слова – це вогник для всіх нас. Підписуйтесь на наш канал, тут ми ділимося з вами корисними знаннями, а ви можете поділитися цим відео зі своїми друзями. І не забудьте, кожен день – це нова можливість зробити ваш мозок сильнішим. Візьміть ручку, запишіть одну звичку, яку почнете сьогодні, і скажіть собі: я обираю ясний розум. Живіть мудро, тримайте пам'ять у тонусі і нехай ваші спогади сяють, як зорі в літню ніч.